Ти завжди хотів побачити динозаврів. Це твоя дитяча мрія. Ти все врахував, вибрав правильний період, коли вони ще маленькі, у тріасовому спокої. Але координати змістились. Наступне повернення через 2 години, а удар метеориту через 15 хвилин. Ти ще не знаєш про це, але динозаври щось відчувають, щось незворотнє. Крейдяний період, 65 мільйонів років тому. Ти на поверхні, тобі тепло, повітря густе, вологе, все мовчить. Лише безформні тіні рухаються крізь папороть. Ти не розумієш, що відбувається. Ти бачиш динозаврів, але зовсім не тих, яких очікував. Ти наляканий, але вони не звертають на тебе уваги. Все завмерло. Хтось повільно ковзає в хащах. Тебе ще не бачать, але ти бачиш їх. Ти сховався за великим каменем і починаєш усвідомлювати. Ти не на початку розвитку динозаврів. Ти в самому кінці їхнього життя. І якщо хочеш прожити ще хоча б пару хвилин, ось кілька порад. Порада перша. Не видихай різко. Повітря насичене сіркою. Різкий вдих, і ти втратиш свідомість. Порада друга. Не намагайся зустрітися з ними поглядом. Ці істоти не мають душі. Вони не бачать тебе, але відчувають. Так, вони в паніці, але вони все ще хижаки. Інстинкти керують ними. Ти чуєш ревіння, але це не звук люті, це звук страху. І це найстрашніше, коли хижаки починають тікати. Порада третя. Не намагайся знайти укриття. Тут немає безпечних місць. Все, що навколо, буде спалено, зруйновано, зметено вітром. Ти хотів пригод, тепер ти в історії, але не так, як у книгах. Цей кінець не для тебе. Історія не пам'ятатиме твого імені. Повітря починає світитися. Не дивись угору. Там вогонь і лід водночас. Там твоє останнє запитання без відповіді. Світ завмирає. Ти більше не чуєш нічого, навіть себе. Лише глухий поштовх, який розриває легені. Машина часу зламана. Твоя присутність тут – вирок. Усі твої знання марні. Ти останній свідок падіння.